Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Пам'ятаєте, у червні я вам показував, чи навіть літом, коротше, я вам показував комікс про цього кота. Пам'ятаєте цього, ну такого, де ти його знайти? Ну, ось цього кота. Так ось продовження коміксів. Ну, інші серії нові. Тому поїхали, давайте, ви просили комікси. Я пам'ятаю, під кожним моїм відео, де я пишу, що, ну, знімаю відео, що вийде на каналі, багато пишуть: "Коли буде комікс, давай комікс". Ви чекали комікс, ви його отримуєте. Все, поїхали, дивимось. Танта. Кец. Кінець. Так як це був маленький комікс, давайте ще дивимось наступний. Поїхали. Наступний комікс від Кец. Кец. Вшинь. Вштинь. Вшиньк. Вшинь. Я, ня, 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 ня. Вшинь. Вшинь. Кінець. Ось такий був комікс. Сподобалось, нажимаємо коментарі, на лайки, списуй. Пишемо коментарі, чи сподобалось. З вами був Деніс Френдлі. Всім до наступної зустрічі. Пока. Йо.
Я, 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 я.